Привіт, мої любі! А зараз у дуже багатьох куточках світу неймовірна спека, в тому числі в Україні і також за кордоном. Я теж зараз знаходжуся у своєї подруги в гостях, і у неї немає кондиціонера і немає вентиляторів вдома. І дуже багато людей мені пишуть запитання, як же в таку спеку, в нічний час, коли потрібно спати, рятуватися від жари, коли немає можливості вімкнути кондиціонер і вентилятор. Адже жара дійсно заважає спати. Я вам можу дати дуже таку просту пораду. Берете шкарпетку, ось звичайну шкарпетку, бажано, щоб вона була з натуральної тканини, ну і чистенька, звичайно, і мочите її під холодною водою. Такі вологі шкарпетки можна вдягнути на ноги і також можна вдягнути на руки. Дивіться, бачите, ось на руки прям вдягаєте. Ось вони дуже гарно охолоджують, тому що саме через долоні наші і через стопи відбувається найефективніший теплообмін. Ви побачите, наскільки вам зразу стане легше. Також ви можете, дивіться, ви можете себе прямо ось так охолоджувати цією шкарпеткою. І хто з вас сміливий і кому дуже спекотно, може використати більше. А можна взяти наволочку від подушки і теж її намочити холодною водою, і коли ви її покладете на себе, ви відчуєте нереальне полегшення від спеки. Хто дуже сміливий і кому дуже спекотно, можете навіть взяти простирадло, намочити і на себе накинути.